Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як же звечоріло, він був там сам один. Човен же був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили, з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса, але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Перепливши, прибули в землю Генезаретську.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо нагоду чути голос Євангелія, який розповідає нам подію про учнів, і головною особою цієї розповіді є апостол Петро.
Ми всі не раз кожної неділі, коли є на службі Божій, чуємо Євангеліє. І чуємо те слово, яке священник промовляє до нас. І кожний, сидячи і слухаючи, старається зрозуміти це Слово Боже і взяти його до свого серця. І деколи так буває, що ми сидимо, слухаємо, і таке враження, що це мова йде саме про нас. Сьогодні ми чуємо, як Ісус наказує своїм учням, щоб вони, сівши в човен, відплили на другий берег, де Він, ще відпускаючи народ, потім іде сам молитися. І чуємо, що події розвиваються так, як на воді, на морі, де вітер є сильний, човен гойдає, і напевно, що апостоли добре переживають. Ми собі, якщо закривши очі, можемо собі уявити на цю мить, якщо би ми були в човні, і направду були б великі хвилі, напевно, що би нас також гортав страх. Страх найперше за те, що ми можемо втратити життя. Те, що ми можемо в будь-який час залишити цей човен і, не давши собі раду з цими хвилями, потонути у воді. Апостоли, які свого часу, як ми знаємо, більшість з них були рибалками. Апостол Петро був досвідченим рибалкою, де ціле своє життя він провів на морі, де його основним доходом і працею це було ловля риби і її продавання. І напевно, що він не раз стикався з тим морем і бачив, що може бути, коли природна стихія, як кажуть, розгулює на всі сто, і що може статися, бо напевно, що не раз так бувало, що людина гинула і в цей день. І по сьогодні ми можемо не раз чути, що десь хтось потонув, десь хтось купався, загинув, десь човен розбився, чи щось інше сталося, і люди втратили життя. І тому апостоли, знаючи, що може з ними статися, вони направду переживають. Переживають, бо бачать, що є загроза їхньому життю. І загроза велика.
І той час, коли вони борються з тою стихією, щоб не потонути, щоб зберегти човен на плаву, наближається до них Ісус. Ісус іде по воді. Напевно, що це найбільше таке, знаєте, для сьогодні нас всіх, якщо ми собі уявляємо цю подію, таке велике захоплення. Бачачи того, з ким вони провели вже дуже багато часу, бачачи ту особу, яка не раз допомагала людям, яка ще, як недавно її в неділі ми чули Євангелія, нагодувала 5000 людей, де оздоровила, вигоїла недужих, де Ісус робить велике чудо, напевно, що апостоли зраділи. Зраділи, бо побачили своє спасіння і знали, що Ісус їх так просто не залишить. Але апостол Петро, який у своєму серці, як не раз ми чуємо, сумнівався, і навіть коли вже Ісуса розпинали, він, стоячи там, також три рази відрікається Ісуса, знаючи і будучи впевненим в тим, що це неможливо. Неможливо йти по воді, бо людська природа не дозволяє людині ходити по воді. Але натхнений цією постаттю Ісуса, він промовляє: Господи, якщо це Ти, дозволь мені прийти до Тебе. Знаєте, напевно, що найбільші слова такі, які ми сьогодні можемо відчути і поставити до себе. Коли не раз, напевно, що в нашому житті ми відчуваємо це бурхливе море, цей світ, який нас одночасно прекрасно нам показує, який він гарний, і з другого боку, навпаки, показує, скільки є небезпеки в ньому. Не раз ми можемо сказати у важких хвилинах свого життя: Господи, дозволь мені прийти до Тебе. Дозволь мені прийти до Тебе, щоб Ти мене врятував. Бо я, бачачи Тебе, хочу бути спасенним. Ісус говорить прості слова, верніше одне слово. Іди. Апостол Петро встає і йде. Йде по воді, і тільки коли він дивиться на постать і особу Ісуса Христа, не відволікаючись ні вправо, ні вліво, апостоли всі бачать це чудо. Як їхній брат, їхній товариш надприродньо йде і наближається до Ісуса. Велике здивування всіх. Але коли до апостола Петра приходить думка, Це не може бути. Коли людина починає сумніватися, тоді, коли вона розуміє, що цього не може бути, це не є природньо, неможливо цього зробити. І відразу починає тонути. Ісус Христос, подаючи руку, говорить: чому ти сумніваєшся? Одного разу син вирушив з батьком до великого міста, Чикаго, наприклад, Даунтаун, щоби побачити всі його прекрасні місця. Будучи маленьким, років 7-8, ідучи з батьком, тримаючи його міцно за руку, він дивувався тому, наскільки людина зробила прекрасний цей світ. Ці гарні будови, ці гарні автомобілі. Це все те, що було зроблено в центрі міста. Дитина дивилася, як немов на щось таке надзвичайне. І вона тішилася тим, що бачила. І була спокійною через те, що тримала міцно батька за руку. Багато людей, шум, постійно штовханина. Рука дитини вислизнула з руки батька. В один момент дитина залишилася посеред великого міста, багато людей самою. Страх, як ми можемо собі уявити, був не то що великий, а був надзвичайний, де сльози і плач не покидали цього хлопчика. Він не знав, що він має робити. Він перший раз був у такому місці. Він не знав, де його батько. Він не знав, куди йти. Він стояв на місці і плакав. Через якийсь час до нього підійшов поліцейський. Запитавши його, що сталося, взяв його за руку і сказав: їдем зі мною, я тебе відведу до твого батька. Посадивши машину, слідуючи до участка, дитина заспокоїлася. Дитина була вже спокійною, вона не плакала. Він їхав далі тим самим містом. Він бачив все те, що було пару хвилин тому для нього найкращим, це було найбільше жахіття, яке він пережив. Але він вже не плакав, бо він знав, що він їде туди, де є то, де там його чекає той, хто знову таки візьме його за руку. І вже на цього разу міцно буде тримати. Війшовши до будинку, дитина зустрілася зі своїм батьком. Взявши за руку, нарешті вони здобули спокій, як один, так і другий. Сьогоднішнє Євангелія яке ми чуємо, дає нам науку. Науку того, що ми пливемо кожний у своєму кораблі. І в кожного є своя буря, своя тиша. Не раз через гарної природи, серед гарної погоди ми тішимося тим життям, тим нашим човником, що він є найбезпечніший для нас. Але куди не раз диявол чи гріх, який заходить в наше серце, починає розривати нас, кидаючи вправо і вліво, зіштовхуючи з всіма найгіршими обставинами в житті, які є, ми переживаємо як апостол. І лише одна мить, яку ми можемо кожний сказати: Господи, дозволь мені йти до Тебе. Повністю поклавшись на те, що, сказавши ці слова, Ісус нам скаже у відповідь: «Ходи до мене». І як би ми не йшли, як би не було далекий наш шлях, ми завжди маємо бути впевнені в тому, що якщо би ми, засумніваючись, почали потопати, ми завжди можемо подати руку до свого батька і сказати: Господи, рятуй мене, бо я так само, як і апостол Петро, часом сумніваюсь, часом зневіряюсь в обставинах цього життя, де ми бачимо, що світ є важкий і тяжкий, де людина ставить вище себе як Бога. Людина не цінує свого ближнього, не цінує те, що Господь їй дав. Вона ставить своє «я», свою гордість, а це є перший гріх, найбільший, вище, ніж будь-що. Тож в цю хвилину, коли ми можемо засумніватись, і не раз бувши практично розбиті тою бурею, скажімо до Господа: Господи, рятуй мене. І Господь подасть нам руку допомогу і скаже: маловіри, чому ти засумнівався? І ми направду туди отримаємо спокій. Бо найбільший спокій – це є спокій душі. Коли людина є щасливою, коли людина є з Богом, це найбільше щастя, те, що ми можемо переживати. Амінь. Слава Ісусу Христу!